Знаєте, так багато людей сьогодні думають, а як то, коли той час прийде, коли буде сатана на землі, коли то ті знаки будуть ставитися на чоло і на руки. І так багато людей сьогодні щось видумує, допридумує і насправді бояться більше сатани, ніж Бога. І люди уявляють собі, що то буде якась така людина, яка буде керуватися духом сатани і буде керувати цілим світом. І йому будуть поклонятися всі. Ну, насправді, духом сатани керується дуже багато людей. Тому що сатана був скинутий з неба на землю разом з людиною. Тому він тут від початку, відколи скинутий з людиною на землю. І тому так багато зла на землі. Але, <laughs> знаєте, у Бога є свої, е, свої люди. Це є пророки, це є апостоли, це є люди Божі, це є учні, це ті, які проповідують Слово Боже, ті, які несуть Царство Боже у цей світ. Проповідують про те, що буде суд, що є пекло, що є смерть, що є воскресіння і життя. І тільки Ісус є тим шляхом і тою дорогою, до якою можна пройти все це і дійти до Царства Божого. Коли Царство Боже є всередині нас, це є істина, це є Слово Боже. І у сатани теж є свої люди, теж є свої пророки. Це є штучний інтелект, інтернет, медіа і наука. Наука, яка перекручує все те, що сказано у Біблії. І я розумію, що, знаєте, люди не керуються зараз своєю думкою, люди не керуються зараз своїм якимось розумом, тому що за людей вирішують усе соцмережі. Люди сьогодні залежні від соцмереж. І насправді Голлівуд уже давним-давно сказав, хто керує цим світом. Це штучний інтелект. Тому що неможливо, щоб одна людина, яка буде керуватися сатаною, мала владу в цілому світі. Але зверніть увагу, що всі зараз довіряють штучному інтелекту. Штучний інтелект просуває соцмережі, кого робити популярним, а кого не робити. І люди ведуться на все це. Тому що ті, що проповідують Слово Боже, їх не часто лайкають, їх не часто слухають. Люди не хочуть, людям не цікаво. Чому? Тому що за людину вирішує штучний інтелект. І сатана, він просуває свою політику. Тому нам треба думати, кого слухати, кому вірити, кому довіряти і за ким іти.